Лот чоловічого одягу Ceorge. Шорти йдуть розміру тридцять два. І легесенький котон. Емочка. Такі елічка. Також йдуть з кишеньками. тридцять два, ікс ель, М, L, ікс ель, М. Такий котон в розмірі тридцять чотири. Футболка три ікс ель, сто відсотків котон. Джинси розмір тридцять чотири. Сорочка льон ікс ель. Такий регланчик емочка. Футболочка елічка. два ікс ель. Еска. Сорочка ікс ель. три ікс ель. три ікс ель футболка. Елька. три ікс ель. Ляна сорочка ікс ель. Елічка. Ляна сорочка емочка. два ікс ель. два ікс ель. два ікс ель. Така легесенька на замочку ікс ель кофтинка. Світшот три ікс ель. Такий легенький трикотажик. Емочка. Розмір тридцять чотири. Котонові штани. три ікс ель.
Така також легесенька на замочку ікс ель. Піджачок есочка та халатик елічка.